Станом на ранок 22 січня 2023 року понад 1373 дитини постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. За офіційною інформацією прокурорів, 459 дітей загинуло та понад 914 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомляють в Офісі генпрокурора. Як зазначається, ці цифри не остаточні. Влада Фінляндії заморозила активи росіян на суму 187 мільйонів євро. Йдеться про нерухомість, акції, машини, яхти та літаки. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни-партнера. Там зазначають, що справами заморожених активів країни займається управління зі стягнення боргів. Вертольоти С-61 «Сія Кінг» прибули в Україну з Великобританії. Про це повідомив голова Міноборони Олексій Резніков. Він також зазначив, що співпраця із Сполученим Королівством стосовно підкріплення ВМС України буде продовжена. Наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться у лютому 2023 року і буде присвячена підтримці України авіацією. Про це заявили в Офісі президента України. В Україні відзначають День Соборності. 105 років тому Українська Народна Республіка проголосила свою незалежність та акт злуки українських земель. Зі святом українців привітав президент України Володимир Зеленський.